Ну, а далі до інших новин. По два мільйони гривень компенсації на придбання вторинного житла отримали дніпряни, які втратили дах над головою у січневій ракетній атаці, коли росіяни розбомбили багатоповерхівку.
Ну, власне, гроші надали навпіл із бюджету міста і області. Водночас ті, чиї квартири постраждали частково, грошей на ремонт не отримали взагалі. Виплат чекають от уже четвертий місяць. Чому так відбувається, розбиралася Поліна Вегера.
Тут тріщина, тут тріщина, <laughs> тут тріщина, і оця вся стінка шевелиться.
Віталій мешкає в сусідньому від зруйнованого російською ракетою під'їзді. У його квартирі на дев'ятому поверсі від вибуху повилітали вікна, двері і розійшлися панельні плити.
Тріщини в підлозі, плити розійшлися. Оце все засипалося, але це все плити розійшлися. Це дирка вниз.
Усі квартири в цьому будинку обстежували експерти та винесли вердикт. Залишки двох під'їздів, на які прийшовся епіцентр вибуху, знесуть. В інших жити можна. Тож Віталій написав заяву на отримання матеріальної допомоги на ремонт. Хоче укріпити стіни, та грошей поки не отримав.
Експерти сказали, що оце нічого страшного немає, тут що передня частина пішла вперед. Тому що це вузол, яким зв'язується бетон, сильним бетоном зв'язується передня панель і бокова панель. І сказали, що будуть укріпляти фасад. Ну, не знаю, коли це буде, вже третій місяць ми після ракетного удару, крім вікон і дверей, нічого і не бачили. Про нас забули. Ми тут не потрібні.
Вікна і вхідні двері відновили коштом міста в усіх пошкоджених квартирах. А от компенсації на ремонт не виплатили ще нікому, кажуть у міському департаменті соцполітики.
У нас вже на розгляді є близько трьохсот пакетів документів, там, де людина потребує ремонту. Квартира людини постраждала, але вона в... належна до подальшої експлуатації і там потрібен ремонт. На сьогоднішній день ці пакети документів нами опрацьовуються.
Чи надавати матеріальну допомогу на ремонт і в якому розмірі, вирішить спеціальна комісія. Але це буде не більше п'ятисот тисяч гривень. Чекає на виплати і Лілія Бондарчук. Коли вибухнуло, жінки не було вдома. Відтоді, каже, у квартирі не проживає.
Досі не живемо. Четвертий е, місяць ми, я от скитаюсь по е, хаткам. Я не можу там жити, там треба робити ремонт, там вона непригодна до житла квартира. Обіцяли нам допомогти відновити квартиру, але м, поки що ми е, живемо і не знаємо, нам нічого ніхто не каже.
Матеріальну допомогу у два мільйони гривень отримали власники п'ятдесяти чотирьох повністю зруйнованих квартир. Ще дев'ятеро людей мають отримати цю суму найближчим часом. Потім комісія буде розглядати заяви щодо компенсацій на ремонт. Коли саме виплатять гроші, поки невідомо. Нагадаємо, російська ракета влучила у багатоповерхівку у Дніпрі чотирнадцятого січня. Вибух зруйнував два під'їзди і забрав життя сорока шести людей. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.